Придбали ось такий органайзер Supretto для спинки сидіння авто. Судячи по опису, має бути дуже зручно для дитини. Є багато відділень, куди щось поскладати. Є відділення для документів, друге відділення, сюди можливо планшет запхати. Є крючки для підвісних речей, ось такого плану два крючочки, два, три, вірніше, зачинених кармашки, сітчата частинка, два кармашки, прозоро видно, що куди до чого. Непогана якість, видно, що Китай, в принципі, все добре. Є кріплення за підголовничок, є також знизу крючочки, два кріплення. Нібито все непогано. Одною дилемою стало одне питання, з яким я не розібрався, і магазин мені розібратися не допоміг. В описі сказано, що тут є, як я порішав, от досить таки класне рішення. Це ремінець для кріплення планшету. Не за плівку, як в інших виробників, що не дозволяє користуватися планшетом, закриває екран. А саме ремінець, який пропускається між чохлом та планшетом, і, відповідно, получається, таким чином кріпиться. Питання в наступному. <clears throat> Ремінець має на собі таку липучечку, я так розумію, якщо немає потреби його використовувати, то можна цією липучкою цей ремінець скласти. А також має ось такий карабінчик такий для защолочки. Питання в тому, що ми його защолкуємо і дивимося на розмір цього ремінця. Ну, сюди людина поміщається, не то що чохол від планшету. Ну, добре, так, звичайно, є регульовочки. Ось одна від одної частини лямки і на карабінчику від другої частини лямки. Зараз я їх затягну до упору, один і другий. Подивимося, що буде далі. Ну от, на цьому карабінчику затягнув до упору, тут уже все. З цієї сторони також протягнув до упору, тому що тут прошита липучка, вона вже не дозволяє далі стягувати. Ну, хіба її відрізати, тоді, можливо, можна стягнути сюди до упору. Відверто скажу, як проекспериментував, я умудрився пропустити цю липучку через цей блочок, для того, щоб його можна було дотягнути сюди до упору. При цьому виходить, що тут відстань от десь от така лишається. Тобто планшет закріплений не буде, він не буде притягнутий до безпосередньо цього органайзеру, щоб крепко триматися надійно, міцно на нього. Він буде отак от тіліпатися. Ну і, звичайно, зателефонував до магазину, спитав якогось мануалу, чи відео, чи рекомендацій.
Окрім того, що написано в описі, що от є ремінець, він має пропускатися там і там. Більше ми вам нічим допомогти не можемо. Відповідно, я роблю висновок, що я <clears throat> купив новий органайзер і треба бігом нести його ремонтувати, поки він ще новий. Точніше, саме цю лямку мені треба буде розрізати, укорачувати, так, щоб було можливість, і знову пришивати, щоб було можливість відрегулювати натяжку для того, щоб планшет отак міцно тримався. Цієї натяжечки нема. Я не знаю, чи цей ганж тільки мене стосувався, чи у інших покупців було те ж саме. Ну, до уваги. Дякую.